Зайчик, їжачок і 45 морквин. Одного дня зайчик Тім прибіг до їжачка Хрума з великим кошиком. Привіт, Хруме, зазирни сюди. Я зібрав 5 кошиків моркви, і в кожному рівно 9 морквин. Їжачок витріщив очі. Ого, а скільки це всього? Давай порахуємо, сказав зайчик. У кожному кошику по 9, а кошиків 5, тобто 5 помножити на 9. О! Вигукнув Хрум. Це ж 5 разів по 9. Давай складемо. 9 плюс 9 плюс 9 плюс 9 плюс 9 дорівнює 45. Отже, 5 на 9 – це 45 морквинок. Зайчик радісно підстрибнув. А тепер, щоб переконатись, що ми правильно порахували, давай перевіримо діленням. Він висипав моркву на галявину і став розкладати по 9 морквин у кожен кошик. Дивись, 45 розділити на 9 дорівнює 5. Виходить знову 5 повних кошиків. Усе правильно, кивнув їжачок. Ти не просто зібрав моркву, ти щойно вивчив приклад з таблиці множення на 9 і перевірив його зворотною дією. Відтоді друзі вирішили вивчати всі приклади з таблиці саме так, з пригодами, весело й цікаво. Тепер і ти знаєш не тільки, як множити і ділити, а й перевіряти, як справжній математик. До нових зустрічей!